Дорогі улюблені, ми живемо у світі, де обіцянки порушуються. Щодня новини сповнені історій про ерозію довіри між людьми. Озираючись навколо, часто здається, що нас оточує лише невизначеність. Проте, навіть у моменти, коли все в його житті здавалося невизначеним, Давид сміливо проголосив свою непохитну віру у вічну Божу обіцянку: «Хіба не такий мій дім у Бога? Бо вічний заповіт склав він зі мною» два Самуїла двадцять три, п'ять. Обіцянка між Давидом і Богом була обіцянкою незмінної вірності та вічності. Давид прожив життя, далеке від досконалості, будучи людиною, позначеною багатьма помилками та недоліками. Проте він був упевнений, що Божа обіцянка утвердити його дім назавжди ніколи не буде похитнута. Його заява показує, що, незважаючи на його слабкості, Божа обіцянка непохитна та вічна. Тож як ця історія про Давида, якій понад двох тисяч років, пов'язана з нами сьогодні? Обіцянка, за яку тримався Давид, не обмежувалася лише однією людиною. Дивно, але через Ісуса Христа ця обіцянка була поширена та виконана для всього людства. Ісус, який прийшов як нащадок Давида, не просто цар, а вічний цар, який панує над нашими серцями. Через його жертву на хресті був встановлений новий завіт між Богом і нами. Цей новий завіт – це обіцянка, що незалежно від того, хто ми, або яке наше походження, Бог приймає нас такими, якими ми є, прощає наші гріхи і дарує нам вічне життя. Дорогі улюблені, як Давид міцно тримався Божої обіцянки і знайшов надію навіть у свої останні хвилини, так і ми сьогодні можемо триматися цієї незмінної обіцянки в Ісусі Христі. Коли світські невизначеності похитують вас, коли ви охоплені тривогою за майбутнє або зневірені через власні недоліки, Ісус – наша найпевніша надія. Серед труднощів на роботі, конфліктів удома або страхів перед невідомим майбутнім ми можемо дивитися на Ісуса і покладатися на вірну обіцянку, яку Він встановив. В Ісусі Божа обіцянка ніколи не зазнає невдачі. Я щиро сподіваюся, що ви міцно схопитеся за цю вірну обіцянку і проживете сьогодні та решту свого життя сміливо та впевнено.